Їдемо з дідуликом у магазик. Вирішили зранку з'їздити, щоб тоді вже нікуди не рипатися. Ми вже вдома. Купила все, що мені треба. Зараз іду мить банки. Вчора ж рилася в своїх <laughs> рецептах. Знайшла огір. Ще один знайшла в себе рецепт. Теж це ж всі рецепти, коли на роботу ходила, з дівчатами ділилися. Але я не пробувала. Цей рецепт: в огірки кладеться гвоздика і солодкий перець під желізну кришку. Там стерилізувати треба і зерно горчиці сухе, насіння горчиці. Коротше говоря, да хочу теж спробувати. Я, наприклад, гвоздику в помідорах дуже люблю, а в огірки ніколи не клала. Треба спробувати. Зробити декілька баночок, <laughs> та і все. І купила перцю, купила болгарського, бо ж свій ще не скоро й буде, щось він у мене такий нещасний. Ну, то таке діло. Сьогодні семиділуха. Борщ доварюю, те стерилізується, те зараз <laughs> закриватиму. Коротше говоря, дуже, дуже зайнята. Дідуля старе виносить із погреба, якому вже роки. І ще закривала в трьохлітрові банки, той самобродом, уже ж у нас трьохлітрові банки взагалі не йдуть. Ото літрова, півтора, оце да. Відкриємо до зиму. А трьохлітрову відкриєш, так половина викидається. Вже я в трьохлітровій нічого й не закриваю. Оце таким займаємось. Справилась я зі своєю роботою. Даже сліди за собою позамивалася. <laughs> Позамітала. Коротше, все. Капці, а скільки я банок сьогодні перемила. Ой-ой-ой. Цілий цей стоїть. Ну, це трьохлітрові нагору вже ми їх не будемо використовувати. Так, значить, покажу я вам зараз цей рецепт огірків, але ж, ну, я їх робила вперше. Знаю, хто мені дав цей рецепт, надійна <laughs> людина. Але я його ніколи не робила. Ну, так мені по інгредієнтах він сподобався, я зробила там маринад на три півторачки. От я три півторачки і зробила. <laughs> Стерилізувати треба, не люблю, ну, вже що ж, стерилізувала. І так даю рецепт. Але вам раджу потерпіть, поки я його взимку не попробую, <laughs> якщо добре. Рецепт саме цих огірків роблю вперше. Але знаю, що давала мені <laughs> перевірена людина, якій я довіряю. Це 100% рецепт перевірений. Ну, які на смак огірки будуть, я не знаю. Дівчатка, краще я то рецепт покажу вам. Але давайте на той рік будемо закривати масово, якщо вони будуть смачні. Я взимку, коли відкрию, я вам скажу, Які вони будуть на смак. На дно 1,5-літрової банки одну морквинку кружечками, тоненькими, не товстими, цибулинка невелика кружечками, перець солодкий, столова ложка зерна гірчиці сухого, 5 штук духмяного перчику, 5 штук звичайного чорного перцю і 5 штук гвоздик. І зараз заповняємо баночки, я зробила 3 1,5-літрових банки, огірочками. Баночки заповнила огірочками і тепер готуємо сироп. На 1 літр води нам треба 50 грам солі. Нормально. Так. 1,5 столової ложки в мене вийшло. 300 грам цукру. Так, робимо 350. Так, є. О, ще я не провідувала свою другу партію. Бачите, багато хто з вас пише, що теж стоять. Не знаю, причина може бути різна. Огірки можуть бути, може оцет також бути. <clears throat> Якась технологія не витримана. Може, кришка щось десь не дотягує ключ. Все може бути. Вода, мені пишуть дівчата, що і від води може залежати. Може і так, може. Причин на це може бути дуже багато. Шкода, ясне діло, що шкода. І труда, і огірочків. Ну ось, стоять. Це ці, що з аспірином, це ці, що із... Це стерилізовані, ці стоятимуть. А це мої з кетчупом ще не винесені половина партії. І з гірчичкою з тією, що їсти. От. Ну, це перевірений рецепт, я за нього взагалі не хвилююсь. Ну, а ці хай ще постоять. От уже дивіться, скільки стоять. Сьогодні це ми їздили по них у неділю. Ой, Господи, мати Божа, у неділю, а у понеділок я закривала. Понеділок. Сьогодні четвер. Ну от, стоять. Що я можу сказати?